Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, ми дійшли до RAGT Депот. Депот, от вирвав я зараз рослинку, я, бля, листок кукурузи. В тебе є щось поміряти?
30 сантиметрів.
Ні, я по ширині. У мене воно ширше, ніж мій палець, гляньте.
По ширині до 2 сантиметрів.
Ну, чуєш? Кукурудза, блін. Просто кукурудза, глянь. Це не листок, а якийсь демон. Колеги, у нас буде депот вже на продаж?
Є в наявності, так.
У нас буде на продаж перша репродукція депота.
Перша репродукція.
Гляньте, які. Це і не хворіє. Тут поруч є сорти, які більш уражуються хворобами, а це просто якийсь жах. Це не це кукурудза. Це листок кукурудзи. Потужна рослина, просто капець. Так що приїжджайте на демо, тому що є зараз подивитися. Вони зараз починають хворіти, вони зараз показують, скільки вони можуть, да? І що вони можуть. І колосок такий вже похилився, вже важкий колосок. Так що дуже цікаво, колеги, і дуже пізнавально, тому що просто листок бомбезний. Запрошую до співпраці, буде насіння до продажу. Будь ласка.